Тоді за таку невеличку ціль 10 тисяч, але тоді його хватило на багато чого, і на там таке на піни для бриття, бритву, і смаколики, каву, таке відправив тоді. І зібрав на неї теж так доволі вроді швидко і відправив тижня три, мабуть, що звістка, що його немає вже десь. Він загинув 28 квітня, а вже 30-го нам повідомили, що все, немає його. Спочатку, після загибелі тата, я був в такому психічно трошки тяжкому емоційному стані, але потім нас, дітей загиблих, там безвісти зниклих та полонених, запросили до табору в Буковель. Це була типу така маленька реабілітація для мене. Цей збір я вже прям зразу присвятив пам'яті до дня народження тата, ось 8 серпня, йому мало бути 38 років, але на віки вже 36.